Я вітаю вас, з вами Еля і моє в"язання. І якщо перед нами лежить на екрані наша мальовнича карта, карта в'язальна, карта нашої в'язальної мальовничої України, значить, це у мене звіт е, в спільному проєкті, е, який організувала Ліліанна, і канал її має назву «Магічні ниточки», а також іще двадцять чотири дівчинки, взагалі нас двадцять п'ять, і ми в'яжемо і мандруємо нашою Україною. От перед нами карта, і е, для дівчаток це вже сьомий тиждень в'язальний, для мене це тільки п'ятий, тому що я вступила в цей спільний проєкт на третьому тижні. Тому я трошечки відстаю від дівчат, але це нічого. І на прошлому, на прошлому тижні мені випало аж шість годинок по, на пов'язати. І це дуже добре, бо якщо я була на Миколаївщині, це відміточка тринадцять, то зараз я, якщо мої шість годинок, я просунусь на відміточку дев'ятнадцять, а це Одеська область. Для мене наразі ця область є, що в мене спільного з нею, це наші дівчатка з Одеської області. Це Леночка Буганова, Хейтмейт, це е, Свєта Руденко. Оце для мене дівчатки з Одеської області. Е, я дуже хочу, щоб з вами все-все було добре, щоб вас не торкнулося оця, оце жахіття нашого сьогодення. І я не сподіваюсь, а я знаю точно, що все буде хорошо. Колись в розовій юності, так сказати, я була в місті Одеса на екскурсії. Я навчалася в учбовому закладі, і нас повезли на екскурсію. Ми, нас возили екскурсійним автобусом, показували всякі-всякі достопримічательності цього прекрасного міста. А потім у нас була вільна хвилинка, ну, <laughs> вільна годинка, дві, я вже не пам'ятаю. І я... Всі бігали, ну, що нам там, шістнадцять-сімнадцять років було, всі бігали по якимсь магазинам, по якимсь там, я не знаю що. А Еля, а Еля ходила і рахувала сходинки на Потьомкінській лестниці. І мені було дуже цікаво, чи їх правда стільки, скільки кажуть. Е, дуже довго я стояла в річпорту і дивилась на цю всю красу. Ну, в общем, я м, з дитинства була зі своїм здвігом, зі своєю фазою. Я була не як усі, тому я дуже багато ходила навкруги. Я ходила до оперного театру, я ходила, дивилась на Дюка. Я не була ні на морі, ніде. У мене була така, ну, суха екскурсія. Але для себе я зробила деякі висновки, мені дуже це подобалось. І я на той час вирішила, що коли я виросту і буду вже дорослою, у мене буде своя родина, і ми будемо приїжджати на літній відпочинок, ну, чогось тільки в, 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 в це місто. Але не все так сталося, як гадалося. Тому для мене на теперішній час ця область асоціюється тільки з нашими дівчатками-в'язалочками. Ну, все, не можу я багато балакати про оце все, бо дуже я трепетна стала, прям як лань. Ну що ж, давайте про в'язання. шість годин. шість годин для мене це дуже-дуже-дуже добре. Але я от в'язала свої шість годин і, як завжди, я пішла далі в'язати. Ну ж так трапилось. Ну, я вам зараз покажу, що я в'яжу і що в мене є. Дивіться, <clears throat> ви ж, ну, я вам розповідала, що я буду <clears throat> в'язати оце платічко із Бели. Це в мене буде таке комбіноване воно. Бела батік і бела фіолетовий оцей колір. І я зараз знайду маркерочок, який був. Ось, ось на цьому етапі я включилась в'язати, ну, це, це платячко. І от дивіться, за шість годин я відв'язала от цього маркера до оцього місця, де я набрала на, на підрізи собі. Я одв'язала азіатський росток. Ну, ось він, і ось мій рукав. Получається, що я, виходить, я пров'язала ось таке розстояние. Це по азіатському ростку, ну і в круг. І мої шість годин і десять хвилин закінчилися на тому місці, а я ще скажу, на якому. Я ось підключила сиреневу ниточку. Та де ж ти? Загубила. Підключ... Ось, підключила отут сиреневу ниточку. Ну, тут ще не підтягнута, нічого. Оце на цьому місці я закінчила свої шість годин. Ну, я хотіла вже за, за, ну, закінчити рядочок, і це було шість годин і десять хвилин. І на оце все, от цього маркера, в кругову, це не так багато в кругову, це я зробила один ряд прибавлю, прибавок і вив'язала азіатський росточок. Оце мої шість годин і моточок п'ятдесятиграмової пряжі Бел, Alize Bella Batik. Оце вона. На цей раз я сподіваюся, що мені також випаде чимало годинок, я зможу попрасувати платічка, але тут мені треба зв'язати від підріза десять сантиметрів. У мене тут два вже є, це не так довго, не так багато. І можна, от далі вже ситуація піде сложніше, бо там треба буде, ну, як мінімум, мабуть, в півтора раза додати петель на нижню частину і в'язати далі. І подивимося, як у мене випадуть годинки. Можливо, я включу в цю, в ці в'язальні мандри якийсь другий проект. Але я зараз не хочу розпочинати нові проекти, тому що мені треба дов'язати те, що в мене є. І тоді я вже розпочну, можливо, свої старти якісь осінні. Бо зараз дівчатка е, два спільних проекти розпочали.
на тему осені. Але я ще не нав'язалась літнього. Я хочу як мінімум дов'язати оце плаття і дов'язати маєчку, яку я в'яжу під павутинку, яку я розпочала в літніх стартах двадцять двадцять два. Тому подивимося, що буде далі. Надалі, я сподіваюся, будуть так, також немаленькі годинки. Ну що, дівчатка, я дуже дякую, що ви були зі мною. Я дуже дякую, що ви прийняли мене до цієї, до цього спільного проєкту. Всі посиланнячка на дівчаточок, з якими ми мандруємо, посиланнячка на Аню, як на організатора, буде внизу під цим відео. Заходьте, проходьте на канали дівчаток, ви побачите, яку красу вони в'яжуть. Е, можливо, вам щось сподобається, і вам також захочеться такого. Тому, будь ласка, запрошую, проходьте. Також я хочу дуже подякувати тим, тим дівчаткам, які м, наразі на мене підписуються. Це україномовні в'язалочки наші. Дуже приємно, дуже-дуже приємно, що їх виявляється не так уж мало, як всі думали. Нас дуже багато. І наша в'язальна українська спільнота, вона росте, росте і росте. І буде все у нас добре. Вам всього-всього-всього самого найкращого. Тепла, добра, любові, миру, тиші і перемоги. З вами була Еля, і я сподіваюся, ми зустрінемося з вами ще не раз на моєму каналі.